Я дослідив родовід Берців до 1643 року. У добрі часи й не дуже нашою сім'єю керував мудрий патріарх. Скажи мені, Грег, якщо мене не стане, ти готовий бути хрещеним факером?
Хрещеним факером.
Це покликання, Грег. Твій вигляд повинен говорити людям, що саме твоє слово останнє.
Генрі, ти доїси лазанью?
Він казав, що йому вже не лізе, тому.
Генрі, я твій батько, і я хотів би, щоб ти доїв лазанью. Дякую, сину.
На новорічні свята
О, хай приїдуть маленькі факери.
Грег, ми будемо приблизно за 18 секунд.
Вітаю, Джек.
Грег
Ням-ням, шановні. Кому індички? Джек, ти поріжеш індичку?
ріже голова родини.
Дякую, Джек. Це я.
Роберт Де Ніро, Бен Стіллер, Овен Вілсон, Барбра Стрейзанд і Джессіка Альба.
Я не впевнений, що ти підходиш на роль хрещеного факера. Я все бачу.
Коли передають естафету,
Я теж все бачу. Тому я дивитимусь, як ти дивишся.
можна добряче обпектися.
Нарешті ти своє отримаєш, Грег.
Знов базікаєш, пенсія. Добазікався.
Я помітила, що ваша сім'я дуже непроста.
Знайомство з Факерами 2.
Джек? Джек? Тікайте з м'ячиків! Тікайте з м'ячиків! Рятуйте!
З 30 грудня.